Така праска Тефаль. <clears throat> Несправність постоянно гріє. Людина <laughs> спалила сорочку собі, каже. Одним словом, почав розбирати і знімлю таке невеличке відео. Перше треба відкручую отут два саморізика і акуратно, бо є защолочки отут. Отут по бокам такі є і внизу акуратненько знімаю. Потім зняв оцей регулятор. Далі виймаємо оці від парогенератора ручки. І тут під ними є вон схований от такий саморізик. Я його вже відкрутив, зараз його достану. О, не йде. Так, так, ось викрутив я отакий довгий він, тоненький саморізик. Зараз будемо знімати цю верхню накладку. Так, далі знімаємо оцю верхню накладку. Щоб її зняти, треба перше тако підняти зад. І потім отут, так от далеко в глибині є ще теж у нас туди защолочки. Треба акуратненько їх теж освободити. І отак знімається вся ручка, верхня частина. Так, зараз що? Зараз будемо знімати оцю частинку фіолетову. Так, все зняв. Перше треба зняти оцю таку накладку декоративну. Тут я потім покажу, що треба ще відкрутити. І отак знімається ця частина. І зараз відкручую оці винтики, щоб добратися до терморегулятора. Так, все, відкрутив я три тих саморіза, але щоб зняти, отут є така колодка. От треба її так витягнути з проводами. О, і тепер вже ми знімемо цю верхню частину. О, все розібрав. Отак воно знімається просто сюди, отак треба припідняти і це витягнути. Все, будемо зараз дивитися, провіряти, потім далі розкажу, що я робив.